Волинські газовики хочуть, щоб споживачі блакитного палива знову підписували заяву-приєднання і платили за доставку газу. Після того, як «Волиньгаз» перейшов під контроль держави, обласна філія газових мереж ставить волинян перед фактом. Із грудневими платіжками їм на підпис пришлють ще й заяву-приєднання. Хоча нещодавно волинський суддя Віталій Ковтуненко визнав платіжку за доставку газу незаконними.
Волиньгаз став державним, але для споживачів блакитного палива, схоже, від цього нічого не змінилося. Газовики хочуть, аби люди знову підписували заяву-приєднання і платили не тільки за спожитий газ, а й за його доставку.
Скоро листоноші доставлять паперові квитанції за розподіл газу у грудні споживачам Волинської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Платіжка за грудень міститиме на внутрішньому боці документа заяву приєднання, на основі якої національний оператор ГРМ укладає з абонентами офіційну угоду про розподіл газу.
При цьому газовики кажуть, що сам договір публічний, однаковий для всіх і, мовляв, двостороннього підписання не потребує, достатньо лише заяви. Хоча нещодавно волинський суддя Віталій Ковтуненко встановив, що платіжки за доставку газу незаконні. Одним із аргументів судді було саме те, що в суд не надали договір, на котрому був би підпис споживача.
Де підпис, що вона ознайомлена, підписала, вона вклала?
Підписуючи заяву приєднання до
Ще раз кажу, договір знову ж таки.
Договір є публічний, стаття 600.
То де підпис відповідача в нас на цьому договорі, що він ознайомлено, поставив підпис і це підтверджується? Не заява, а на договорі. Якщо на заяві мається, то саме на договорі.
Між тим, під дописом прес-служби Волинської філії газорозподільних мереж волиняни залишили свої коментарі із запитаннями. Ось цей уже видалено.
А на сьогоднішній день нова фірма по доставці газу – Волинська філія газових мереж із статутним фондом 100 гривень. Виникає запитання, а хто ж то і по яких документах газові мережі Волинської області передав чи продав, чи здав в оренду оцій новій фірмочці? А чи проводилася перед передачею мереж їх повна інвентаризація? А чи є і хто його підписав акт інвентаризації? А як бути з тими мережами, які будувалися за власні кошти жителів? Це ж їх приватна власність. То хто ж то вкрав цю приватну власність у громадян?
Ми зателефонували в контакт-центр. Спочатку працівниця взагалі кинула слухавку. Якщо я не підпишу ту заяву приєднання, що буде? Які наслідки для мене?
Мені що, газ відріжуть?
Так, не маєте права, так, неможливо це споживання природного газу, складання договору на розподіл газу.
А як я. Угу. А скажіть, а на якій підставі мені...
Будь ласка, оцініть якість обслуговування контакт-центру.
А потім вже інша співробітниця, як то кажуть, омила руки і не змогла пояснити. Як в нас в селі люди газові труби, газові мережі за свій рахунок купляли, прокладали.
Я зараз можу вас з'єднати з спеціалістом Волиньгаз, Волинської філії газмережі, дізнайтеся все по вашій адресі.
А скажіть, а чого не договір підписуємо, а заяву якусь?
Це і заява приєднання, це і є договір.
То як же ж це договір, як вона називається заява приєднання?
Я зараз вас переключу, дізнайтеся подробно.
Із контакт-центру «Нафтогазу» нас переключили на волинську філію. Зі слухавки довго лунала музика, але ніхто з волинських газовиків так і не відповів. Олена Лищук для новин на часі.